Запрошую на майстер-клас «Магія трав», котрий почнеться вже сьогодні о двадцять першій годині за київським часом, неділя. Цей курс ексклюзивний в тому плані, що це знання, котрі я передаю від своїх вчителів, майстрів, а котрі вони, в свою чергу, отримали від своїх дідів та прадідів. Що це за курс? Ви отримаєте, по-перше, збірку магічних трав на використання щодня, на, на щодня практики, ритуали. Перша збірка ви отримаєте. Потім ви в цьому курсі дізнаєтеся основи магічного травництва. Що таке трави, як з ними працювати, як збирати, як обробляти і, звісно, як спілкуватися. Чому не можна рвати траву, виривати, збирати її, коли немає у вас чіткого наміру? Якщо ви вириваєте траву без наміру, це пусте діло, ви нічого від цього не отримаєте. Які оговори, заговори треба знати, і коли і як збирати. Потім ритуали та практики на зміцнення родини, на покращення событійних рядів по всіх сферах, гроші, стосунки. Як за допомогою трав провести чистку вдома. А то також ми будемо вивчати, як за допомогою трав створити трав'яні подушки, як створити масла, мазі і як створити цілющі настоянки за допомогою трав. Все це ми будемо розглядати на восьми уроках. Розпочинається це вже в неділю. Є можливість доєднатися, будь ласка, ціна символічна чотириста сорок чотири гривні за один урок, вісім занять три тисячі п'ятдесят гривень. Тому не втрачайте таку можливість доєднатися до сили природи, сили трав. Будьмо, Україна найкраща, Україна непереможна!